Спека і жара. Я не думаю, що з легкою бороною воно би що-небудь би зробило на даній землі. Коли є такі тріщини в землі, що по 20 см і шириною 5, ну, то як ви думаєте, де там та волога буде? А так він важкий. Задана робота, глибина задана. Все, він собі спокійненько воно собі обробляє, так як би мовити, не пригає, не треба його там рейси ставити чи шпали якісь ложити на нього наверх.
Не пригає. Сьогодні якраз Коля розказував ситуацію, що теж там колеги, які працюють на полях, опрацьовують поля, вибирали в той момент, ну, за ці, що взяли трошки легшого дискового лущильника, да?
Да, да.
Що кажуть, як це ти ним робиш?
Рама легша нормально.
Каже, як ми довантажуємо, ще якусь рейсу питаємося кинути, каже, а ти проходиш і заходиш, і працюєш нормально. Коль, для лущення, яка глибина обробітку, от, на твою думку, для лущення сама ефективна? Ну, тобто поверхнева.
Ну, на мою думку, я